Я хочу, щоб ви вміли релодити. В цьому випадку не лише буде у вас плюшка стосовно того, що ви ніколи не залишитесь без боєкомплекту, а ще й зможете більш свідомо підходити до вибору боєприпасу вже готового. Але релод – це як величезне поле, заросше високою травою, по якому розкидані граблі. Є вузенькі стежинки, тобто готові рецепти боєприпасів. Але ж хочеться пошаритись просто так. І сьогодні ми приберемо 5 найпопулярніших граблів. Це помилки починаючих релодерів на каналі Ballistica, частина перша. Помилка перша – це вважати, що будь-яка гільза підійде для релоду. Ну, звичайно. У випадку, якщо гільза підходить по довжині, то ви патроном з цієї гільзи зможете зробити постріл, якщо це патрон фабричний. Але якісно релодити вийде не на кожній гільзі. Справа в тім, що вони відрізняються за конструкцією всередині, а також у них є різна висота юбки. Гільза підбирається нерідко під порох. Порохи бувають різні за щільністю, за об'ємом, і у них є різна наважка. Якщо ви, наприклад, берете гільзу ту, з якої частіше за все релодять, наприклад, від патронів для стендової стрільби, там 28 грамів наважка і всередині гільза гладенька аж до її донця. Немає ніяких додаткових елементів всередині. Так, ви зможете зібрати простенький рецепт набою на цій гільзі без проблем. Але якщо ви знаходите просто гільзу на полігоні, вона вам не знайома, що це за боєприпас, запхайте всередину пальчик і перевірте, чи немає ближче до донця гільзи додаткових сходинок, чашечок пластикових і тому подібних речей. У випадку, якщо ваш порох не заповнить увесь цей об'єм, а ви зверху поставите, наприклад, пластиковий пижобтюратор, і він не стисне порох, то результат пострілу буде помилка, а точніше забобона номер 2. Чим більша наважка, тим потужніший капсуль має бути. Неодноразово чув таку ідею, що, мовляв, коли навішуєш 36, 40 чи більше грамів свинцю, відповідно під нього і більше пороху, потрібно потужніший капсуль, щоб це все запалити. Уявіть собі, потужніший капсуль потрібен у випадку, якщо у вас занадто легка наважка. В чому прикол? Порох може згоріти, а може здетонувати. Це трішечки різні речі. Якщо насипати порох просто де-небудь на стіл і підпалити його, він буде потихеньку собі горіти, впродовж там пару секунд ця купка вигорить. Це ж не постріл.
Інший варіант, коли порох щільно закритий у гільзі, а також підпертий свинцем з одного боку і затвором з іншого. Йому під час загоряння нікуди діватися. І це горіння перетворюється на детонацію, після чого з неймовірною швидкістю свинець вилітає в бік цілі. У випадку, якщо у вас занадто мала наважка свинцю, ви з цим можете стикнутися, коли будете релоадити родезійські набої. Може траплятися така чортівня, що капсюль випльовує свинець десь там за метр від каналу ствола, після чого загоряється порох і просто горінням невеликий факел полум'я виходить зі ствола. Все. І ви такі: бляха, щось не так, не вистачало тиску. І саме на такі випадки необхідно більш потужний капсюль, який не просто вибухом виплюне свинець, після чого, ну, так уж і бить, запале порох, а перетворить горіння на детонацію прямо в гільзі. Для цього було б непогано використовувати, наприклад, єврокапсюль із зеленою заглушкою. Такі капсулі, наприклад, використовують для того, щоб ініціювати деякі бризантні вибухові речовини на лінії боєзіткнення. Чомусь, напевне, через асоціації хтось вважає, що капсюль з червоною заглушкою більш потужний, ніж з зеленою. Помилка третя. Якщо зі ствола валить дим після пострілу, значить це димний порох. Що таке дим? Це незгорівші залишки пороху. І причини може бути три. Отож, причина перша. Так, ви дійсно використовуєте димний порох, але вірогідність цього дуже мала. Димного пороху я вже не бачив дуже давно. І сам на ньому релоадив, коли крайній раз роки 3 тому. Тому що він зараз не випускається. Можливо, у вас десь валяється картонна коробочка з написом «Білий ведмідь», «Білий медведь». І там чорна якась труха. Для того, щоб зробити постріл, і неї треба заповнити майже половину гільзи. Але це маловірогідно. Частіше буває, коли ви використовуєте дешевий порох або його не пресуєте. У випадку, якщо це найдешевший порох, наприклад, шостківський а-ля СПЗК, Сільвер, Крук, то вони при згорянні дають дуже багато сажі. І так, ця сажа частково вилітає через канал ствола, і ви бачите такий сизий або білий дим перед собою. Це не означає, що ці порохи чорні. Ні, вони піроксилінові. Це просто низька якість матеріалу. Нічого страшного. Це не означає, що порох димний, ну просто ви економите кошти. Третя причина, через що порох димить, ви його не спресували. Щільність стискання пороху в гільзі напряму залежить від швидкості горіння його. Чим швидше прогорає порох в каналі ствола, тим більше у нього коефіцієнт корисної дії, тим менше незгорівших часточок вилетять назовні. Можна провести дуже простий експеримент. Насипаєте який-небудь із особливо дішманських порохів, ставите на нього пиж-обтюратор, притискаєте його пальчиком, після чого насипаєте шрот або картеч. Закриваєте патрон. Постріл, і все завалено димом так, наче ви стріляли з мушкета. А і до речі, швидкість уражаючих елементів, можливо, навіть буде дозвуковою. Варіант другий. Робите все те саме, але добряче протискаєте з зусиллям 10 кг, а можна навіть більше. Після чого так само насипаєте свинець, закриваєте гільзу і робите постріл. Диму значно менше, віддача потужніша, а уражаючі елементи летять швидше. Четвертий забобон. Начебто про нього вже багато разів говорили, але тим не менш я досі це чую від людей, які приходять купувати набої в магазин, що, мовляв, пиж-контейнер впливає на осип шроту. Стріляєте ви з контейнером або без контейнера, в реальності це дійсно сильно вплине на те, наскільки багато часу вам доведеться чистити ствол. Основний прикол пиж-контейнера полягає в тому, що свинець не треться об канал ствола. Ну і типу все. На осип значно більше впливає дульні звуження, напівчок, чок або циліндр. Значно менше довжина ствола, наявність контейнера або простого пижа впливає гомеопатично. Але якщо вам треба значно збільшити осип, то реально дуже сильно вплине такий варіант пижа, як дисперсант. І п'ятий забобон, через який ви витрачаєте кошти, це обкатані шрот і картеч летять значно краще. Давайте так, вони виглядають краще і типу все. Хоч картеч красиво обкатана, хоч вона зі шматком литника, все одно навіть зі ствола вона вилітає деформованою. Якщо ви стріляєте з контейнером, то від кожної картечини, яка знаходиться поряд з тією, яку ми розглядаємо, будуть вм'ятини. Вона скоріше виглядатиме як м'ячик, погризений собакою. Якщо ж ви стріляєте без контейнера, то частина картечини ще й зітреться об канал ствола, і ви стрілятимете скоріше не кульками, а якимись пірамідками. Тому забийте. У випадку, якщо у вас є варіант зекономити третину або половину суми на необкатаній картечі, купуйте звичайну яку-небудь. Те саме стосується і шроту також. Це не кінець. Таких забобонів ще багато. І скоро ми почнемо говорити більш детально про релоад боєприпасів, але для початку треба привести наші з вами знання до певного знаменника, для того, щоб потім не було усіляких тупих дискусій в коментарях уже під час конкретних збірок набоїв. Тому чекайте на другу частину. Дяка спонсорам, дяка тим, хто задонатив на збір, лайки, підписки, коментарі, також буду сильно радий. І до скорої зустрічі!